Розділ 2. Грішник потребує Спасителя. При створенні людина була наділена благородними прагненнями та врівноваженим розумом. Вона була досконалою істотою і жила у згоді з Богом. Думки її були чистими, а наміри святими. Але непослух спотворив прагнення людини, і самолюбство витіснило любов із людського серця. Внаслідок гріхопадіння людина настільки ослабла, що їй було не під силу самостійно чинити опір силам зла. Вона стала в'язнем сатани і залишилася би ним назавжди, якби не втрутився Бог. Намір спокусника полягав у тому, щоб зруйнувати план, який Бог мав при створенні людини, а також спустошити світ і наповнити його горем. Більше того, дьявол замислив звинуватити в усьому цьому злі Бога, котрий створив людину. Коли людина була ще безгрішною, вона з радістю спілкувалася з тим, у кому сховані всі скарби премудрості і пізнання. Але після гріхопадіння людина вже не знаходила радості у святому житті, намагалася сховатися від Бога. У такому стані і сьогодні перебувають люди, серця яких не зазнали відродження та оновлення. Таке серце не живе у згоді з Господом і не знаходить радості у спільності з Ним. Грішник не був би щасливим у присутності Бога, він уникав би спілкування зі святими істотами. Якби навіть він опинився у Царстві Небесному, то це не принесло б йому радості. Дух безкорисливої любові, що панує там, де кожне серце відповідає на безмежну любов Творця, не знайшов би відгуку в його душі. Думки, смаки, побудження грішника були б незрозумілими і чужими для безгрішних небожителів. Він вніс би дисонанс у мелодії небес. Небо перетворилось би для нього на місце мук. Йому б хотілося лише одного – сховатися від того, хто є світлом і найбільшою радостю небожителів.
Але несвавільне рішення Бога закриває грішникам дорогу до неба. Вони самі закривають її для себе власною непридатністю для небесного оточення. Слава Божа була б для них вогнем пожираючим. Вони б воліли загинути, аби тільки сховатися від обличчя того, хто помер заради їхнього викуплення. Ми не можемо власними силами вирватися з безодні гріха, до якої потрапили. Помисли нашого серця злі, і ми не можемо змінити їх. Хто народжується чистим від нечистого? Ні один. Тому-то, що помисли плотські ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються та й не можуть. Культура, освіта, виховання волі, людські зусилля мають певний сенс, однак у даному випадку вони безсилі. З їхньою допомогою можна досягти бездоганної зовнішньої поведінки, але вони не спроможні змінити серце або очистити джерело життя. Щоб грішник міг стати святим, необхідна внутрішня сила, нове життя, отримане згори. Ця сила – Христос. Лише Його благодать спроможна оживити змертвілу душу і привернути її до Бога, до святості. Спаситель сказав: якщо хто не народиться згори, тобто якщо людина не отримає нового серця і побуджень, котрі ведуть до нового життя, вона не може побачити Царства Божого. Вчення про те, що необхідно лише розвивати добрі начала, закладені в людині від природи, є фатальною помилкою. Але людина тілесна не сприйме того, що від Духа Божого, бо вона вважає це безумством і не зможе зрозуміти тому, що про це треба судити духовно. Не дивуйтеся з того, що я сказав тобі, потрібно вам народитися згори. Про Христа написано: і життя було в ньому, а життя було світлом людям. Бо нема іншого імені під небом, даного людям, котрим могли б ми спастись.
Недостатньо відчути любов і ласку Божу, Його батьківську ніжність і доброту. Недостатньо визнати мудрість і справедливість Божого закону, що ґрунтується на вічному принципі любові. Все це знав апостол Павло, коли підкреслював: «Погоджуюсь із законом, що він добрий. Закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Але при цьому він з гіркотою і відчаєм додав: а я тілесний, проданий гріхові». Павло прагнув чистоти і праведності, якої не міг осягнути власними силами, і тому з жалем вигукнув: «О, нещасна я людина! Хто визволить мене від цього тіла смерті?» Такий зойк виривався із переобтяжених сердець у всіх краях і протягом усіх віків, а відповідь лише одна: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріх світу. За допомогою численних та різноманітних ілюстрацій Дух Божий висловлює цю істину і робить її зрозумілою людям, які прагнуть звільнитися від тягаря вини. Коли Яків згрішив, обманувши Ісава, і втік із батьківського дому, усвідомлення своєї провини дуже гнітило його, самотнього і бездомного, відірваного від усього, що було йому дорогим. Якова найбільше пригнічувала думка про те, що гріх розлучив його з Богом, і він залишений небом. Засмучений Яків ліг відпочити просто неба. Навколо були лише безлюдні узгір'я і небо, всіяне яскравими зорями. І бачить він у вісні дивне світло та невиразні обриси сходинок, що здійнялися від землі, на якій він лежав, і досягали, як йому здавалося, самих воріт неба. Ангели Божі рухалися по них вверх і вниз. А від тієї слави, що сяяла згори, почувся божественний голос, що звіщав слова розради та надії.
Так Якову відкрився той, хто міг задовільнити потреби його спраглої душі – Спаситель. З радістю та вдячністю Яків побачив відкритий шлях, за допомогою якого він, грішник, міг відновити втрачене спілкування з Богом. Таємничі сходинки з того сну є символом Ісуса, єдиного посередника між Богом і людиною. На цей самий символ посилається Христос у розмові з Нафанаїлом. Він сказав: «Ви бачите небо відкрите та ангелів Божих, що до Сина Людського підіймаються та спускаються». Через відступство людина віддалилася від Бога. Зв'язок землі з небом увірвався. Прірва, що утворилася, позбавила можливість спілкування. Але через Христа земля знову з'єдналася з небом. Своїми заслугами Христос проклав міст через безодню гріха. І тепер ангели можуть спілкуватися з людьми і служити їм. Христос з'єднує грішника, слабкого і безпорадного, з джерелом безмежної сили. Усі прагнення людини до прогресу, всі її зусилля звеличити людство даремні, якщо вона нехтує єдиним джерелом надії та допомоги грішному людському родові. Кожний дар добрий і кожний дар досконалий походить від Бога. Без нього неможливо досягнути найвищої досконалості характеру. Христос є єдиною дорогою до Бога. Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Серце Бога прив'язано до своїх земних дітей любов'ю, що сильніша за смерть. Віддавши свого Сина, Він в одному цьому дарунку віддав нам усе небо. Життя, смерть і посередництво Спасителя, служіння ангелів, благання Святого Духа, турбота Отця, який стоїть над усіма і діє через усіх, постійна зацікавленість небожителів. Все це задля спасіння людини.
Будемо ж частіше думати про гідну подиву жертву, принесену за нас. Спробуймо оцінити працю і зусилля, які докладає небо, щоб привести до покаяння загублених і повернути їх до батьківського дому. У дію приведені найпотужніші засоби і спонукання. Найбільші нагороди за праведні вчинки – радощі неба, присутність ангелів, спілкування з люблячим Богом і Його Сином, вдосконалення та розвиток усіх наших здібностей протягом вічності. Хіба це не стимули та заохочення, що спонукають нас усім серцем і з любов'ю служити Творцеві і Спасителю? А з другого боку вирок Божого суду над гріхом, відплата котрої не уникнути, моральний занепад і остаточне знищення. Про все це йдеться у Слові Божому, щоб застерегти нас від служіння сатани. Невже ми не зможемо оцінити милість Божу? Що ще Він міг би зробити для нас? Налагодьмо правильні стосунки з Богом, котрий полюбив нас такою дивовижною любов'ю. Скористаймося запропонованими нам засобами, щоб стати подібними до Нього і повернутися до спілкування зі святими ангелами, до гармонії та близьких стосунків з Отцем і Сином.